Що це?
А?
Ну ось дивись, любуйся.
Що вони?
Зараз юристка прийде. А ось юристка є.
Ми з цим говорили з Дізелем, він каже, що це якраз віддається. Добрий день. Що ви робите? Що збираєтесь робити?
Поки підготуємося до будівництва.
Ну так що ви готуєтесь? Ви дерева скільки вирубали вже? А у вас є?
Справа в тому, да, що всі документи в наявності, у нас є декларація,
Зареєстровано відновну вартість.
Да, сплатили.
частково відновлена сплачена декларація про початок виконання підготовчих робіт, яка дає можливість, да, нам встановити зареєстровано.
Контрольна картка є де.
Це в рамках того Д П Т, яке протягли ці бандити, да, з Київради.
А, а, а ви не представник?
Більшість. Я представник Київради, але ми за це не голосували. За вам дали це Д П Т, щоб ви тут побудували ще кілька висоток, да?
Ми представники.
Ну, ми не представники Київради, тому ми не можемо, да, відповісти.
Да. Коментувати,
Ні, ну але це ж не
Е,
хто там що протягували.
вас робив. Ну це ж ви розробляли Д П Т, ви платили за нього, я впевнений, сто відсотків.
зареєстровано за...
Зазвичай забудовники платять за Д П Т, щоб їх туди включили.
Ну, тут багато забудовників, і Міськбуд, і Лікоград.
Правильно, всі заплатили.
Це ж не, не один.
Такі, та, а ви що думаєте, що Київміськбуд чи Лікоград не злочинці?
Ні, я кажу, що всі тут багато забудовників.
Ну, ми давайте не будемо ярлики ні на кого
Да.
Ні, а злочинці, тому що зелені території знищують
вішати, бо в суд на нас на, подадуть на суд.
Справа в тому, що я прошу вас звернути увагу, бачите, у нас з дитячим закладом і з озелененням території загального користування.
Тобто там ще залишиться
об'єктами інженерно-транспортної інфраструктури. Зазвичай так називають для того, щоб приховати.
Ні-ні-ні, справа в тому, що
Що, да, да. Такі забудовники,
У вас там дитячий заклад буде?
це щоб приховати.
да, міський
А що у вас буде?
Ну, як завжди,
е, садочок.
Наскільки?
Приватний?
Наскільки місць?
Приватний?
Е, ні, не приватний, бо це ж за відповідно відводилося під муніципальний дитячий садочок.
ну, це вже буде проєктанти визначати, наскільки.
Як буде потім враховано в пайову участь.
Ну, слухайте, Лікограду також відводили під е, комунальну школу,
Ну, давайте
Ну, у, лі, у, ліко,
а вони роблять...
ж ми всіх не будемо під одну гребіночку гребти.
у Лікограду там в проєкті була, в земель в
Будете чай пить?
Ні, чаю не буде.
договорі оренди цього не зазначено.
Ви що, Коломойський чи що?
Каву.
Ігор Валерійович на чай постійно всіх запрошує, і ви нас.
Почему? Ну, чем у вас таких гостей держим на это?
Ну, шановних, да.
Конечно, присаживайтесь.
Ні, не треба. Так що присаджуйтесь? Якби ви сказали, ми зберігаємо дерева,
Так мы и так
Ми
робимо
не зберігаємо.
Ми
парк.
зберігаємо, робимо парк.
зберігаємо, парк буде.
Хіба це ви зберігаєте дерева? Ви що, жартуєте? А де цей е, сплачена вартість відновлена? Скільки там дерев? У вас є?
Так, звичайно.
Частково, вона ж повністю плаче, платиться до кінця, до прийняття об'єкта в
Ну, зрозуміло.
Так, а ось Зараз я вам покажу, покажу.
експлуатацію. Да.
А для чого спортсменів наймають, я не розумію, якщо у вас все законно.
Це не спортсмени.
А хто це?
Це, це закон вже, це в законі писано.
Ні, так а хто?
Це не спортсмени, це охорона, щоб техніку безпеки зберігали.
Алло?
Платіжка сплачена.
Привіт.
Бо зараз тут е, люди, відвідувачі
Відновлена вартість зелених.
Так, так, я бачу.
ресторану, щоб нікого не травмували, яка.
Ну, то я питав вашого юриста, ви так само юрист?
Да, я так само юрист.
На якій зак...
Ми вам за- надали всі
Так, звісно, а як же ти думаєш?
Ви мені не надали відповідь.
відповіді на всі ваші питання.
Я вам ще раз скажу, що це є заїзд.
На якій підставі я не можу пройти по цій території?
Не кричіть, людина розмовляє.
Проходьте, це заїзд. Це заїзд. Це не проїзд.
Я зараз, зараз буду на комісії екологічній в Київраді через півгодини.
Там нема далі проїзду як сквозного офіційного, державного, загальноміського.
Ні, а що не можна пройти? Чого ви запитаєте?
Підтягнешся чи ти?
Ми перекрили з метою, да, з
Бо зараз безпека, техніки
Давай, добре,
безпеки.
безпеки, Д Б
Подивіться, що
добре.
Н є.
робиться. Там наша земельна
Ну а що там робить?
Ну, я
Ну, тр- ну трактор
ділянка.
зрозумів, да, добре, добре.
один, і що там робить?
Будь ласочка, пройдите інструктаж, касочку получите.
Ну, давай, добре, добре, добре.
А відповідати ви зараз кинетесь під бульдозером і за вас відповідати.
Давай, добре.
Я ж не знаю, що у вас в голові, вибачте.
Добре.
Ну, це так, це не сприймайте це особисто, да, будь ласка.
Так.
Так а ви можете зробити всі копії документів, щоб ми могли
Нема питань, будь ласка.
Нема питань.
найближчим часом, там, до завтра, наприклад, вивчити.
Ми можемо навіть дати їх зараз.
Але ж ви сьогодні все повирубуєте, правильно?
Ні, ми все не вирубуємо.
А що ви сьогодні маєте намір зробити?
Ми тільки встановлюємо огорожу.
А скільки дерев на знесення має піти?
У вас повинно написано,
Там в акті сказано.
Ну, так
Так, є.
скільки дерев знесло.
от ні. Так почекайте зараз.
Там тисяча дерев.
Що ж, які запитання? Бо тут багато.
Так ви ж показували про відновну вартість, яка сплачена.
Ні, ось, платіжка, да.
Там же ж якраз, там же якраз написані дерева, там перелік. Ну скільки?
Да.
Тисяча, тисяча.
Тисяча дерев, ви уявляєте собі?
Ну ми ж не вирубили всю тисячу.
І ми не збираємося всю тисячу вирубати.
А скільки ви збираєтесь вирубати?
Так, ось загально тисяча.
Тільки під цю першу частину.
Лягає тисяча сто вісімдесят шість дерев. А ви кажете, що ви не всі
Ну, ми ж не.
У нас алея, у нас зелені території, наші нам все зважати.
У нас буде сквер зараз там. У нас тут посадки.
А є якийсь проект, щоб глянути? Просто ви розумієте, для того, щоб громада була спокійна, ви б принаймні інформаційний якийсь стенд встановили, щоб люди зрозуміли.
Ну, як дозвіл на будівництво буде, буде як положено паспорт об'єкта з усіма
Да, дозвіл буде і буде.
А, а скільки ви житлових будинків тут збираєтесь будувати?
рендерами, як положено. Зараз в експертизі проект, то ми зараз не можемо. У нас з собою зараз немає. Тобто, як буде дозвіл на будівництво, ні, тут не проходить.
Ще ж метро проходить, ні?
Хто?
Ні, не проходить.
Хто?
А як воно проходить? Воно ж проходить. Сто процентів проходить.
Немає поки тобі років, там немає ніякого метро. В тебе є червоний кадастровий план?
Да, є, тут немає.
Ніякі червоні лінії там не порушені, ніякі проїзди не порушені.
Можна вам сказати, от лягає згідно, згідно з тим актом тисяча сто вісімдесят шість.
Вам надати документи. Ми зараз готові всі копії надати, завірені, як положено. Дивіться, ось черговий кадастровий план, ніякого метро тут немає.
тисяча сто вісімдесят шість дерев дев'яносто
Це червоні лінії ось. Бачите, ось.